О, привіт, друзі! Це сьогодні Зофіус. І ми будемо це, ем, це е, відкривати вже нових монстрів. Бу-бу-бу-бу-бу. Усі бої. І там вже нові монстри є, але це, щоб стати їхнім другом, то треба поборотися. Воно виглядає так. Бачите? Оце треба, щоб оця вся команда приєдналася до мене. Так. І зараз це буде. Ай, і, і треба стати на місце. І... А, що це таке? Грімейсшейк! Ей, Зофіус! Я тебе зараз знищу. Ей, будь ласка, не давай мені той напій. Ого, я ще подумаю. Е, я до фігури полечу. Так. Фігура. Так. А що треба зробити, щоб їм це подружитися? Спершу, Зофіус, тобі треба це потренуватися, щоб бути сильним. Добре? Ага, я зрозумів. Так. Я. Так. Ей! Я взагалі-то Бліц, Зофіус. Тому я тебе можу перемогти. Але добре, що Раша тут нема. Фу, я зараз. А, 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 допоможіть. А. О. А, там ще зелений із Реймбовфрендс. Зараз я піду збігаю. До Блю. Блю, я знайшов ем, е, нового е, друга кольорового. І це зелений. Що це зелений? Да, зелений. А-а-а. Абракадабра. О, нарешті він зник. Тому зараз. О, там ще це Нумберлор є.
А там алфавіт лор. Тому це. Що це? Зараз і договорся. А! А, що робити? Я. Я. Зараз зроблю те, щоб тебе не було. Три, два, один. Ух, прийшло. А ще круг е- синій. Ну що, Грімейсшейк, е, задоволений? А, куди ти подів всіх моїх друзів? Хай е, ти побачишся, то я їх усіх п- це принесу. Е, згоден? Е, вибач, Зофіус. Добре, зараз іду туди на місце і. О, дякую, Зофіус. Все, тепер ми, ви маєте до нас приєднатися. Добре. А поки на сьогодні, друзі, вже все. Тому до побачення та підписуйтесь на канал. Якщо хтось підписується та поставить лайк та напише комент та натиснеть на дзвіночок, той ем, красунчик. А хто не зробить цього, той сосиска. Ну все, до побачення.